Ось залишились книжки, бо друг йому не змогли передати і донатили.
Богдан Назаренко – боєць Нацгвардії України. Нині йому п'ятдесят три роки, він уродженець Донеччини.
Вони донатили на Монобанк, Приват.
Говорить, що все життя прожив у Києві. До повномасштабної війни в армії не служив. Розповідає, працював державним службовцем.
На початку, на другий день війни вивіз сім'ю в Київську область, бо спочатку треба дбати про безпеку родини. От. А потім через десять днів вивіз у Львівську область. Там пішов сам в Дрогобич військкомат Т Ц К. Там подивились на мої болячки, подивились на мої, на мій вік, на мій стан душі, питають, ти готовий служити?
Після військкомату Богдана направили на службу до Національної гвардії.
Через два дні з речами на вихід. Сказав дружині, вона в сльози. Ну, я звик все вирішувати, головне, що вона в безпеці з дітьми. В автобусі сказали, що буду служити в Національній гвардії України. Що воно таке, нічого не знав, чесно. А, і поки що в Закарпатті.
Розпочинав воєнну кар'єру, каже Богдан Назаренко, спочатку під Хустом, потім був переведений під Виноградове.
Десять місяців виходив з Закарпатського котла з січня двадцять третього року в Харкові. Військова частина тридцять сімнадцять, штурмова бригада «Спартан», Харківська область, трошки Запоріжжя. Спочатку я був стрільцем, потім помічником гранатометника, потім мене пересадили за особою заслуги, е, значить, пересадили в Б М П, там став командиром екіпажу Б М П. А, ну, їздили, бігали, ховались, стріляли, всяке було.
Військова служба, говорить Богдан Назаренко, у його віці давалась йому непросто.
Потім, ну, знаєте, мені, так мовити, бігати, носити всі броніки, каски, <laughs> стріляти, перезаряджати там і так далі. Ну, це було складно. Я пам'ятаю, коли я сів на Б М П, а в мене машина вдома в Києві, вона автомат. Я завжди звик їздити на автоматі, а тут механіка. Причому треба там, <laughs> значить, переключати. Ну, треба, треба, трохи було важко в моєму віці. От, але нічого, ну, що ж, дорога осилить.
Богдан Назаренко пригадує свій перший бій на Харківському напрямку.
Коли вони йшли, ну, орки, вони йшли рядами. Ну, тобто, в них багато м'яса. І коли е, йде перший ряд, потім закріпляється другий ряд, йде, е, в тебе один автомат, він буває трошки гарячий. Треба, щоб він остив, а ти не встигаєш це робити.
Аби допомогти собі під час бойового завдання, говорить воїн, треба дихати та концентруватись на виконанні задачі.
Там страшно.
Е, буває страшно. Буває так, що командир ставить якесь завдання, а його, ну, я би не виконував. Але ти розумієш, що якщо ти не виконаєш певне бойове завдання, то може, можливо, він знає більше щось, ніж ти. Ставиш під загрозу своїх товаришів і в кінцевому розумінні себе також. Ну, на війні дуже хочеться спати. Під час бою не дуже хочеться їсти. Пити хочеться постійно.
Найболючіше на війні, говорить воїн, втрачати друзів.
Він з тобою був, а тепер його нема. А це саме найстрашніше. Нема нічого більше, от немає нічого страшнішого, ніж це. Коли ховаєш друзів, коли їх втрачаєш, дуже-дуже важко.
Під час служби, говорить воїн, пише вірші. Останні два місяці боєць перебуває на Сумщині та мав можливість презентувати їх сум'янам у міській бібліотеці імені Тараса Шевченка. Каже, почав писати їх ще в школі.
Війни державним службовцем. На одному з постів я стояв, і прийшла космічна дорожка, так мовити, боженька постукав в мою чи серце, чи в голову, чи в душу, каже. І, і за сутки, за добу я написав десь вісім віршів. Почав їх потихесеньку викладати в Facebook на свою сторінку. А вони почали заходити людям. Почали писати коментарі, лайки ставити там і так далі. І воно так пішло. Я трошки сміху добавлю, можна? Бо в армії воно ж без гумору ніяк. Е- називається «Ода храпу». Зібрали якось вчені світу спеціалізований конгрес, щоб науково дослідити, як храп впливає на процеси. Не знаю висновків учених, та переміг би наш стартап. Після відбою взвод щоденно, як хвиля накриває храп.
Богдан Назаренко говорить, що видати першу збірку своїх віршів його вмовили друзі, коли зустрічались у відпустці.
Я кажу, ну як я можу видавати? Я там, в мене немає комп'ютера, це ж треба їх редагувати, це ж це треба їх вичитувати, може там русізми є, може там треба мат убрати. Мені сказали, ну ми це тобі допоможемо, ти нам смс-ками на телефоні, я смс-ками на телефоні пересилав, вони тут набирали, показували редакторам.
У першу поетичну збірку, каже Богдан Назаренко, увійшло тридцять сім віршів.
Жодну не продав. Чому? Завдяки цій книжці ми збирали кошти на мобільну майстерню для ремонту військової техніки. Зібрали за чотири місяці мільйон двісті шість тисяч гривень. Я можу цим пишатися, що...
Приїхавши до Сум, говорить воїн, не очікував почути українську мову від місцевих.
Я не думав, чесно. Думав, що Ну, завжди в мене була там е, от, е, інформація, чи думка, чи усвідомлення там Суми, кордон з Росією, кон, місто контрабандистів, там, значить, козацька вольниця. Я навіть е, іноді звертаюсь до людей російською, а вони мені відповідають українською. Попри те, що, не знаю, там до кордону тридцять чи скільки кілометрів, чи тридцять п'ять, е, а в деяких місцях може менше, місто живе, місто розвивається, люди е, і кафешки, і, значить, людей багато, поки місто живе, його не взяти.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.